Доброго дня всім відвідувачам Ютуба, гостям мого каналу. Хочу показати далі свою роботу з трактором саморобним на базі мотора Т-40. От за ці дні, що ми були відсутні, зробили роздатку, поставили в вертикальному положенні ГАЗ-66. Ну, вона не виламалась на УАЗовський міст кардани. Ну, прийшлось так її виламати, в вертикальному положенні поставити. Думаємо, що нічого не буде текти, ну, подивимося, час покаже все. Бачите, отак. Вертикальне положення. На два таких уголочки 70, косячки. Косячки. І от. Ще кріплення приварили от на кожух, цей саморобний кожух, кріплення. Розкажу, чому я поставив з цієї сторони один уголочок, отак можна, кожен скаже, що можна було поставити. Отак попроще, тут дирочку просверлити на, бачите, м'якушечки отакі, гума така, не знаю, там 1,5 сантиметрова і цей. І от, ой, зараз баба. І чому я так зробив? Тому що оцей угольник, він має одну точку опори. Тут привариться, ну і звичайно тут і понизу. Але цей угольник ще має отут кріплення. Бачите, от, чик-чик-чик. Тут привариться і там. Ну да, сварка може там, на сварці може послаблюється трошки, але я скажу, що краще більше. Так як той казав, каже, що відвалилося, бо мало скотчу було. Так. І от, бо мотор важить все-таки. Ну і прийшлось так робити. Ну і що? В планах далі нам потрібно руль виламати. От так сюди, на центр. І все буде клас.